Поговоримо про те, як ваше оточення впливає на ваше життя і щастя. Задумайтеся, чи дійсно ті, з ким ви спілкуєтеся, формують ваш настрій. Чи відчуваєте ви, що ваші друзі підтримують вас? Або ж, можливо, замість цього їхні слова наповнені негативом? Запам'ятайте, ваше оточення може бути або джерелом натхнення, або причиною стресу. І коли ви оточуєте себе позитивними людьми, ви відчуваєте більше радості. Радість – це те, до чого ми всі прагнемо. Але якщо ваше оточення постійно скаржиться, нарікає, то ви почнете вибирати, вбирати цю енергію в себе. Чи знаєте ви, що ви стаєте такими, як ваше оточення? Ось питання, чи готові ви змінити своє оточення задля кращого? Чи готові ви шукати людей, які надихають вас? Ваше щастя залежить від вашого вибору. І так, ваші думки формують вашу реальність. Пам'ятайте, що ви можете вибирати, з ким проводити час. Чи не пора зробити свій вибір? Якщо ви хочете бути щасливими, оточуйте себе щасливими людьми. Як ваше оточення впливає на ваше життя і щастя? Поділіться своїми думками в коментарях.